Чому запис е, виконання службових обов'язків або захист батьківщини, записано лікарем, являється основою по, по виплатам? Тобто, е, якщо є папір, форма сто, де написано, що ти був поранений під Іванком при, вик- е, при виконанні службових обов'язків або дій, в тебе осколочне тяжке поранення, ти був там, цього достатньо. Достатньо іменно військової частини, де служив, при якому часі і як ти був поранений. Все, більше не, не, не должно бути ніяких підтверджень, крім одного. Але чомусь лікарі, як пишуть вони, від того залежать виплати. По-перше. По-друге, при оформленні паперів, тут не то, що я х- можу ходити, там вирішати якісь питання, я інколи... Тут треба зрозуміти, що у кожного військового трошки є контузії у кожного, і трохи неправильно працюють, е, ну, кукушки, як би сказати, ну, мислі. І багато чого не розуміє. Не, не розуміє, то, що він не розуміє, так не може бути. Тобто я оформляю, мені МСЕК е, назначив третю групу терм- е, на рік. Я оформляю посвідчення інваліда. Я йду в е, собес, і собес мені каже, що треба справку номер шість, що я учасник бойових дій. Говорю, у мене є У Б Д, по-перше. По- По-друге, у мене є бойове нагородження, є обставини поранення, і у мене є форма шість від п'ятдесят восьмої, бо поранення вже був п'ятий штурмовий. І у мене є поранення від п'ятдесят восьмої бригади. Вона говорить, ні, треба від п'ятої штурмової, де ви отримали отримання. Я говорю, що орки стали інші, чи осколки стали пластмасові. Тобто я вже був, мені треба, ні. Тобто і ти зависаєш, ти просто зависаєш. Тобто просто зависаєш. І, ну, хочеться кинути гранату. Ну, так як є. Тобто ти зависаєш, ти не знаєш, що робити, ти завис, і ти розумієш, що ти десь там. В цей час тобі з- дружина просто заспокоїть, ну, вона тебе заспокоює, що все буде нормально, все хорошо, ми рішимо, давай, я сама зроблю, ти не йди. Тобто, і ось це движення паперів, ти їх просто вони зложені так, вони зложені так, послідовно зложені так, щоб людина або забуксувала, або їх не виконала, не зробила. Просто, бо їх неможливо після поранення, контузії, після іншої свідомості, у налаженню у цивільному житті, е, пройти цей шлях, ну, без жінок, ну, по-перше, дуже тяжко. Я б сказав, що майже неможливо. А ті, які не передвигаються, і ще треба передвигатися якимось чином, то все усугубляється в два або в три рази.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.